Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, їздимо багато де і кожен раз вражаєшся тим, як Бог спасає людей, як Бог милує людей, оберігає людей. Я Богу дякую, що кожен з вас ви живі, можете бути ще в себе вдома, слава Богу. Знаєте, тому що в багатьох людей вже немає будинків, вже немає куди прийти, куди приїхати. І я вам скажу, що війна, вона не має нічого доброго. Війна – це є зло. Це є саме, можливо, велике зло, яке придумала людина, не Бог. І деколи люди кажуть, що Бог в чомусь винуватий. Я вам хочу сказати, Бог ні в чому не винуватий. Бог дав нам все, але питання в тому, чи ми цінували тим, що Бог нам дав. Своєю землею, один одним, чи ми цінували, розумієте? І деколи ми починаємо втрачати щось, починають якісь проблеми починатися, і ми звинувачуємо Бога. То я вам хочу зі всією відвагою сказати, що Бог ні в чому не винуватий. Нам потрібно шукати Його, нам потрібно з Ним жити, молитися, щоб наше життя прийшло в порядок згідно Божого Слова. І тоді все буде добре. Повірте, тоді все буде добре. Читайте Писання. Я думаю, що у кожного з вас є новий заповіт вдома, правда? Читайте, нехай він не припадає порохом. Це живе Боже Слово, яке міняє сьогодні тисячі і мільйони людей. Життя людей змінюється. Повірте, Бог і серед війни, серед проблем може зберегти, може благословити, може вивести з біди, розумієте, дати набагато краще, ніж людина має на сьогоднішній день. Але саме основне – це є віра наша в Бога, наші відносини. Не тоді, коли стріляють нам важко і ми кличемо: Боже, помилуй, допоможи. А кожен день з ним починати, кожен день лягати спати і казати: Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, що я його прожив. Дякую, що я маю що їсти, розумієте? Люди сьогодні не дякують Богу. Люди забули, що таке подяка Богу. Вони думають, що це належне. Повірте, якщо би не Бог, нас би не було. Я хочу за вас і з вами разом помолитися. Знаєте, перед вами ще великий шлях, довгий шлях перед вашими дітьми. Нехай Бог просто охороняє і щоб ви досягли, знаєте, висот в своїй країні, на своїй Богом даній землі. Тому що це є дуже важливо. Не кудись тікати, а бути на своїй землі. Давайте ми помолимося разом. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа.
Приймаю тебе в своє серце,
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи. Увійди в моє серце. Ти мій Спаситель. Ти пішов за мене на хрест. Ти проливав свою святу кров. І сьогодні я вільний. Я прощений. Я спасенний. Благослови мене. Говори зі мною. Дай мені відповіді, Господи, на мої запитання. І веди мене в житті. Я потребую Тебе, святий. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Батько, ми благословляємо цих людей, Господь, дітей, сім'ї, Господи.
Амінь.
Молимося, щоб кожен був збережений, Господь. Щоб їх минали обстріли, щоб, Боже, Твій покров був на них, і Твоє благословіння батьківське було над кожним домом, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Ти Бог Спаситель, Ти Бог, який, Боже, тримаєш свою руку над нами, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. І ми знаємо, що ми будемо жити в вільній країні, що війна закінчиться, Господи, що наші діти будуть бачити гарні часи, коли Україна буде процвітати, буде благословенною і підніметься, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за перемогу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.